Привіт, народ! І сьогодні в якості дискусії я хочу поговорити про вірогідність Третьої світової війни. Ну, побачила я чудову тему на YouTube. І тому хочу імплементувати дискусію. Тож, я вам назву всього-навсього два фактори, які, так би мовити, обнуляють вірогідність Третьої світової, ну, принаймні на найближчий час. Зовсім відкидати її не можна, але й говорити, що ось вона почнеться, зуб даю, я б також би не була така всі певна. Тому що є, я ж кажу, два фактори. Вони називаються економічний та політичний фактор. Всі інші фактори я не раджу фантазувати, <laughs> чесно. Тож, почну з першого фактору. І перший фактор, ви бачили на заставці, Дональд Трамп, ну куди ж без нього. От він зараз саме головний противник Третьої світової війни. Якщо хочете з цим посперечатись, ви, звісно, можете, але вам доведеться знайти аргументи, тому що контраргументи в Трампа дуже-дуже сильно великі. І щоб, так би мовити, довести свою думку, я почну з історичного фактору, а саме з того, чому почалася Перша та Друга світова війна. Перш ніж прогнозувати третю, ми маємо зрозуміти, чому почалися перші дві. Не кожен це аналізує, якщо чесно. Але оскільки я історик, я можу зробити вам ще історичний аналіз. Тож, Перша світова війна, вона взагалі почалася з того, що чимало країн Європи відчували себе добре. Принаймні династії в Європі почували себе добре. Чимало країн було в хорошій формі, чимало правлячих домів були в хорошій формі, були ще живі Габсбурги, розумієте? І вони почували себе дуже добре. Ну, тобто Франція мала свої претензії, Німеччина мала свої претензії, та там пів Європи мало одне до одного свої претензії, розумієте? Навіть Росія там мала свої претензії. Єдине що, ну, тобто жодна країна не хотіла робити перший постріл. В результаті перший постріл зробив Гаврило Принцип, як ви розумієте. І почався заміс, розумієте? Але цей заміс почався тому, що взагалі-то ситуація і так довго нагрівалася. Було чимало претензій, було чимало грошей, те, що народ там бунтував в деяких країнах, це окрема історія. Ну, тобто правлячий клас почував себе добре. І це спричинило Першу світову війну.
До речі, Франція та Німеччина гризлися через Альзас і Лотарингію, і ця вся історія також вона тривала і на той час довго, а вона ще спровокувала в тому числі і Першу світову війну, і Другу світову війну. Тому що вагончик маршала Фоша також зіграв свою роль. Гітлер на вагончик маршала Фоша сильно образився. Про це також варто пам'ятати, перш ніж закидати про Третю світову війну. Тож, закінчилася Перша світова війна поразкою безпосередньо Німеччини. Німеччина образилась, почалася у нас Веймарська республіка. Даруйте, що я вам історію отак галопом по Європам розповідаю, але це важливо зрозуміти, щоб ви бачили ретроспективу, щоб можна було по цій ретроспективі йти далі. Тож, Адольф Гітлер, який був солдатом Першої світової війни, трішки образився на цю всю ситуацію. Ну, не він один був на той час ображений, але, тим не менше, Німеччина, яка була визнана самою-самою винною в Першій світовій війні, вона, звісно, виплачувала репарації, але тим не менше коаліція країн вирішила, що ну якщо ж ми уб'ємо к бісовій матері економіку Німеччини, то хто ж нам заплатить репарації? Логічно? Логічно. Так у нас почалася Веймарська республіка безпосередньо. Це важливо. Ну, тобто Веймарська республіка, вона буквально підняла з колін Німеччину після Першої світової війни. В Німеччини того часу з'явилися зайві гроші. Так, вона ще була винною, вона була винною і винною, тільки після періоду Першої світової війни, але тим не менше вона ставала поступово конкурентно спроможною завдяки діям Веймарської республіки. І взагалі-то завдяки дотаціям, так би мовити, там вкрай складна була економічна політика. Це явно не про цей ролик. Але справа в тому, що коли Гітлер прийшов до влади на чесних виборах, він вирішив просувати свої чудові ідеї, в лапках, звісно, демонструючи крайню радикальність взагалі-то. Ну, тому що у всьому винні євреї – це вкрай радикальна ідея, коли що. Крім того, всього, що це фашистська ідея, це ще вкрай радикальна і не дуже адекватна. Але справа в тому, що Гітлер, прийшовши до влади і ставши на зачатки Веймарської республіки, він став на хорошу економіку.
І, звісно, він потім всі блага, які пішли далі по наростаючій від Веймарської республіки, він приписав собі. Але ви маєте зрозуміти, що взагалі-то це заслуги Веймарської республіки, хоча при Веймарській республіці німцям жилося не так, щоб і добре. Але економіка все ж таки поступово-поступово ставала кращою. За Гітлера вона стала ще кращою, але ненадовго, тому що Гітлер зрозумів, що на цій машинці можна їздити. Як він поїздив на цій машинці, ми всі знаємо. Але ми маємо пам'ятати, що для початку Другої світової війни Гітлер мав стати на хорошу економічну подушку. Розумієте? Ніхто не воює з голою дупою. Ну ніхто. Маю на увазі країни. Тобто ніхто не воює, не маючи економічного потенціалу. Забудьте. Немає економічного потенціалу, не буде ніякої війни. Ні третьої світової, ні четвертої світової, ніякої, якщо у вас немає грошей. Але в Гітлера на той час гроші були. Плюс у нього були свої вкрай цікаві ідеї, він там написав «Майн Кампф», тобто він страждалець у нас великий, всі про це знають. І оцей страждалець у нас започатковує Другу світову війну, тому що що? Тому що Німеччина хотіла, так би мовити, все ж таки добитися кращих для себе умов. Ну і реваншизм свого часу також давався в знаки. В результаті реваншизм Німеччини до чого призвів? До поразки в Другій світовій війні. І це, так би мовити, вкрай короткий екскурс в історію. Тепер давайте повернемося до днів сьогоднішніх і до чого тут Трамп. Трамп зараз вирішує, звісно, свої проблеми, ну і проблеми США. Але оскільки все зав'язано на доларі, то, так би мовити, в найближчі 3 роки мінімум у нас не буде ніяких воєн, ну принаймні таких серйозних світового масштабу, через те, що у нас заберуть ліквідність. Тому що вся ліквідність зв'язана з доларом. І зараз іде велика, так би мовити, дедоларизація. Всі розумні гроші тікають з доларового еквіваленту. Уже починає шататися Японія. Якщо Японія буде шататися і далі, ну, тобто азійський ринок зараз і так не дуже себе відчуває, плюс у нас не дуже себе відчуває ринок США, він час від часу росте, час від часу падає, ну, тобто там зараз веселі каруселі. Європейська сесія взагалі не знає, що їй робити, об'єктивно кажучи. І це ми ще не в кризі, розумієте? Це тільки початок кризи. Я казала десь в якомусь своєму ролику, що коли Дональд Трамп почне оцю всю свою гру, то, так би мовити, всім диктаторам буде погано.
Я казала, що Зеленський в цій історії саме слабе звіно. Ну, тобто, на що сподівався Володимир Олександрович, я до його персони ще дойду в кінці ролика. Але зараз ми поговоримо про Трампа. Справа в тому, що коли Трамп буде вирішувати свої проблеми з боргами, то погано буде всьому світу. І, так би мовити, питання відкрите, наскільки буде глибокою криза. Я, як завжди, скептик. Я краще буду прогнозувати самий гірший сценарій. Тим більше, що у нас там накладається безпосередньо політика ліквідності в США, політика боргу в США, плюс у нас хитається ринок праці і ринок безпосередньо житловий. Ну, тобто у нас сходяться 4 фактори для кризи, 4 в США. Розумієте? Це означає, що ми просядемо на Х4 від попередніх криз. Тому, так би мовити, розумні люди виходять з ліквідних оцих всіх позицій. А наївні люди сидять, так би мовити, і на щось сподіваються. Але то таке, то їхня справа. Не в цьому ролику. Я просто говорю про те, що політика Трампа, вона вимиє ліквідність, вона вимиє гроші, а без грошей ви якому солдату скільки грошей заплатите, ви мені поясніть. Ну, тобто війна спирається завжди на економіку. Немає грошей, немає солдат, немає зброї, немає, так би мовити, провіанту, нічого немає у вас для солдат. Звідки взятися третій світовій науці невідомо, і це тільки перший фактор. Розумієте? Є ще другий фактор – політичний. І тут же ж, давайте згадаємо про нашого Володимира Олександровича, бо він ж таки у нас класний, нема про що розказувати. Тож, ми ставимо себе в центр. Ми взагалі неправильно думаємо. Ми, якщо чесно, неправильно уявляємо собі політичні процеси. Ми чомусь вважаємо, що криза в нас – це прямо криза-криза. Ні, народ. Ми далеко не сама сильна країна. Дякую. Красно, Володимир Олександрович. Ваша потужна політика, так би мовити, призвела до того, що ми і так були в поганому стані, стояли, так би мовити, на краю прірви, а при вас ми зробили великий крок вперед. Так. Як кажуть, так би мовити, в жарті одному. Політика Зеленського не сприяє тому, щоб Україна була тим фактором, за який боровся б світ. От немає такого. За що боротися світу? За демократію? Де в нас демократія? От я всіляко кажу про демократію, але це глас вопіющого в пустині, розумієте? Я одна не витягну демократію як таку.
Розумієте? Для цього треба робити певні дії. А що ми бачимо з певних дій? З певних дій ми бачимо культ особи, з певних дій ми бачимо єдиний телемарафон, з певних дій ми бачимо цензуру і самоцензуру, що взагалі на вуха не налазить. Ну, тобто я розумію, чому цензурує Офіс президента, це зрозуміло, це в їхніх інтересах. А чого ви самі себе каструєте, народ, я не знаю. Це нелогічно. Особливо, коли ви журналіст. Це взагалі нерозумно і на голову не налазить. Розумієте? Ну і плюс закриті кордони, закрите все, що тільки можна. У нас є цілих 5 факторів, які грають проти демократії, проти того, що за нас варто боротися. Західний світ і так досить лояльно до нас ставиться, тільки ж ми ведемо себе як невдячні. Ну, на політичному рівні, розумієте? Наш політикум не може вести себе адекватно і грамотно. Це факт. Розумієте? І проти цього факту не попреш виправдовувати наших політиків тільки тому, що наша країна в такій кризовій ситуації. Ні. Я відношуся до тих людей, які в проблемі дивляться в обличчя. І якщо у нас проблеми, то я не буду казати, що наша проблема ландишами пахне. Розумієте? Ні, такого не буде. Плюс, ви ж не забувайте, що ми, окрім того, що маємо погану політичну ситуацію, як таку, ну, тобто немає демократії у нас в Україні. Да? Ми ще не являємо собою нормальної злагодженої військової сили. Дякую, Володимир Олександрович. Да. Оце ваша політика. Ми не являємо собою грамотної сили. Тому що досі ми не б'ємося грамотно. Розумієте, як одна справа, якби Зеленський вирішив сконцентрувати владу, але натомість прокачав армію, тоді ще можна було б з ним про щось говорити. Але Володимир Олександрович в час забезпечення армії палець об палець не вдарив. Армією займалися хто тільки завгодно, окрім Володимира Олександровича. Це також факт. Я не буду його сильно розписувати, думаю, ви самі знаєте. Тож, не маючи армії, нашим союзникам в тому числі, немає контраргументів, за що за нас, так би мовити, боротись. Нашим політикам часто пред'являють те, що а де ваші перемоги? Ну це часто звучить в ефірах, тільки воно до вух наших ораторів не доходить, що це важлива інформація взагалі. Ну, тобто західні політики думають точно так само. Фіг з вашою диктатурою цією напищеною. Фіг. Але дайте нам перемоги.
А справа в тому, що наш політикум не може дати нам перемоги. Тому що це ж треба думати. А там тільки одні ля-ля тополя, розумієте? А ви ля-ля тополя, так би мовити, не презентуєте нашим західним партнерам. Тим більше, що вони ваші пустопорожні балачки вже четвертий рік спостерігають. Розумієте? Ви ставите себе самі в ідіотську ситуацію. І нашу країну в тому числі. Розумієте? Тому що цей ваш крінж, скажу культурно, він же ж іде, так би мовити, на світовий політику. Це бачать всі, в тому числі Росія, розумієте? І куди від цього всього діватися, чесно, хочеться отак от руки закриті і сказати: Господи, прости. Да, щось і робиться. Розумієте? Наш політикум не вивозить війну. Наш політикум чомусь вирішив, що все мають тягнути солдати. А я зараз буду прокачувати ту думку, що якби війною займалися політики, може б менше страждали солдати. Не треба воювати, ну тобто політик не обов'язково має воювати. Але головна і основна претензія до всіх, хто так чи інакше рветься в політику, чи є у тебе пацан голова? Я розумію, що фізично вона у нас у всіх є. Велике питання, як ви нею користуєтесь. От зараз я в політичному полі бачу тільки Павла Себастьяновича. Це людина, за яку я можу чесно розписатися. Тобто я знаю, що Павлу Себастьяновичу там важко, тобто він себе почуває одним у полі. Нехай не переживає, я його прикрию, коли що. Тобто за нього я можу розписатися. Я розумію, чому він робить те, що він робить. Він рахує, і він, як людина, яка, так би мовити, заходить в інформаційне поле, він розказує те, що політик може просто взяти і порахувати. Тобто його метод боротьби – це, так би мовити, підрахунок. Це нормальна політика. Вся Європа, якщо чесно, воює з калькулятором. Нашим це не подобається, але насправді це нормальний європейський досвід. І от такий політик нам потрібен. Всі інші птички-говоруни нам не... Добре, скажу по-іншому, так би мовити, не потрібні нам. Розумієте, м'яко кажучи. Ви або своїм ля-ля тополя щось аргументуєте, або просто закривайте свої клювіки. Розумієте? Тому що наша політика, вона, м'яко кажучи, не готова до дорослої гри.
І ми, так би мовити, другий фактор не витягуємо. Не маючи інтелекту, ми не будемо мати перемогу у війні. Не тому, що наші люди якісь не такі, чи тому, що наша армія якась не така. Хоча більше всього попадає солдатам, але тим не менше винні в цьому політики. От така от несправедливість у нас у світі робиться. Розумієте? І за таку країну, як Україна, жодна країна на світовій арені воювати не буде. І так нас здадуть нашому ворогу і прямому конкуренту Росії. Так. Знову ж таки, дякую, Володимире Олександровичу. Да. Ваша потужна політика грає проти країни вже по трьом пунктам, розумієте? І це ще, так би мовити, не детальний аналіз. Це аналіз галопом по Європам. Розумієте? Та сама історія у нас із Близьким Сходом та із будь-якою точкою на планеті. У нас є чимало гарячих точок, але вони не цікавлять глобальних гравців. Тим більше, що глобальні гравці люблять воювати з калькулятором, як ми з вами з'ясували. А у нас зараз Дональд Трамп, так би мовити, рулить цією всією ситуацією. Я сподіваюся, я вам довела думку, що Третьої світової війни в найближчі роки 3 щонайменше очікувати не доводиться, тому що ми маємо спочатку спуститися, так би мовити, в економічному потенціалу, а потім всі разом піднятися, а це все займе час. І поки не відновиться світова економіка, про жодну третю світову війну, так би мовити, навіть мови не мусить іти. Тому що це нелогічно. Я не відкривала оці всі різні крінжові відео про третю світову війну. Якщо чесно, народ, хто їх створював, відкрийте книжечку, хоч би одну. Розумієте? Бажано грамотно. Тому що ви стаєте в кадр для того, щоб мати розумний вигляд. А ви його не маєте, запускаючи таке відео. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!